Сьогодні на сцені супергерої освітянського фронту Харкова. У Харкові відбулася яскрава церемонія нагородження переможців і лауреатів міського конкурсу «Учитель року-2025». Цей щорічний захід уже давно став своєрідним символом професіоналізму та невтомної праці педагогів. Харківські вчителі завжди проявляли себе як новатори сучасної системи освіти, розкривали різні грані своїх знань, вмінь і талантів.
Я не маю чарівної палички, але в моїх руках народжується майбутнє.
Цього року педагоги Харкова знову здивували своєю неординарністю і креативністю, зробивши концепцією конкурсу тему супергероїв.
З'явилась вона, леді Неоніка.
Карл, слухай, я леді Неоніка, хімія сила, а не іроніка. Атоми, формули, вибухи світла, знання запалають яскраво, відкрито.
Візитівки кожного переможця були неперевершеними, бо кожен учасник конкурсу – це унікальний педагогічний всесвіт, в якому поєднуються авторські методики, нестандартні рішення та глибоке розуміння потреб учнів.
Твій час настав. Будь собою, вір у істину, змінюй цей світ і йди до своєї мети.
У своїй роботі ці вчителі відкривають перед учнями портали в інші світи. Там оживають герої минулих епох, розкриваються таємниці людської душі.
Сила і душа, розум і любов, сенс у цих словах знайти ти маєш долі сторінках, в романах і віршах, відповідь знайдеш, якщо шукаєш.
Ці вчителі стають провідниками в лабіринті часу, допомагаючи учням зрозуміти, як минуле формує наше майбутнє.
А ми зараз посередині шляху. Ми з вами в сьогоденні. І кожен крок, який ми робимо сьогодні, вже завтра стає історією. Розуміння історії – це суперсила.
Ці вчителі перетворюють звичайні матеріали на інструменти творчості, а ідеї на реальність.
Я хочу, щоби світло душі і одвічна любов наділяли талантом серця навіки знов і знов.
Ці вчителі запалюють в дітях іскру наукового пошуку.
Тут воля жива, кулі свистять, та я їх не чую. Харків стоїть, І я не пасую. Харків стоїть. І я не пасую.
Вітаючи переможців і лауреатів конкурсу, харківський міський голова Ігор Терехов подякував кожному вчителю за його самовіддану працю і вкотре наголосив на важливості цієї непростої професії, особливо в умовах воєнного стану в прифронтовому місті.
Я пишаюсь кожним з вас. Бо в таких умовах, в яких ви знаходитесь, ніхто не знаходиться. Бо коли постійно лунають повітряні тривоги, постійно такі серйозніші обстріли міста Харкова, і незважаючи на все, ви надаєте дітям знання. І знаєте, головне не те, що ви сьогодні вчите їх математики, фізики, язику. Так, це дуже важливо. Але головне, що ви вкладаєте в них душу. Головне, що ви даєте їм і їх родинам надію, надію на майбутнє. Головне, що ви вчите їх бути справжніми людьми, справжніми українцями, справжніми харків'янами. І низький уклін вам за це.
Міський тур конкурсу складався з трьох етапів випробувань і шести змагань, що вимагали від вчителів витримки, психологічної стійкості і віри у власні сили. Участь у такому масштабному заході для кожного педагога – це крок уперед, говорить одна з лауреаток конкурсу.
Для мене це можливість показати свої власні наробітки, показати те, як я працюю з дітьми, і, звичайно, навчитися чогось нового і самі, тому що наш шлях учителя продовжується у навчанні все життя.
9 педагогів, які продемонстрували здатність реалізувати найсміливіші новаторські ідеї, посіли другі і треті місця та отримали звання лауреатів конкурсу. Вони були відзначені подяками міського голови та грошовими сертифікатами.
Я стала лауреаткою в номінації «Історія». В умовах сьогодення вчитель в нашому незламному місті, незважаючи на вибухи, постійні тривоги, це такий, знаєте, добрий янгол-охоронець наших діток, який не тільки навчає, який не тільки мотивує, так, а і береже маленькі душі наших учнів.
Одна з переможців цьогорічного конкурсу, вчителька історії Ірина Сірик, говорить, що кожен харків'янин має свою суперсилу. І цією неймовірною силою вони надихають один одного на нові звершення й перемоги. В цьому і є сила незламного Харкова.
І от саме люди надихають і нас, і діти нас надихають відтворити в собі той, ну такий, знаєте, вогник неймовірної сили крокувати далі. Моя суперсила, на мій погляд, це якраз моя емоційність.
Мені на уроках історії вдається об'єднати емоцію, штучний інтелект, яким ми з вами всі сьогодні користуємося, щось таке єдине ціле. І от здається, що моя суперсила саме в цьому, в комбінації природності і такого чогось технічного і прогресивного.
Шестеро найрозумніших і найталановитіших педагогів посіли почесне звання переможця міського конкурсу «Учитель року-2025», отримали грошові сертифікати та почесні грамоти Харківської міської ради. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Ігор Мікенін. Харків новини.